Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо новий автомобіль, який вже всім давно знайомий, це Hyundai Kona Electric. І ви запитуєте, що ми маємо? Ми маємо дуже файний автомобіль, який несе за собою шістдесят чотири кіловати батарею, сто п'ятдесят кіловат двигун та двісті чотири кінських сил, які в змозі проїхати більш ніж п'ятсот кілометрів на одній зарядці. По комплектації: шкіряне кермо, підтримка в смузі, адаптивний круїз, датчики сліпих зон, панель приладів Supervision, безключовий доступ, клімат-контроль, акустика кріл, навігація українська, підігрів сидінь, підігрів руля, автохолд, драйв мод і електроручник. Звісно, ми не казали, якого року цей автомобіль. Це є двадцять перший рік, шість тисяч пробігу, состояние нового автомобіля, гарантія від офіційного дилера. Компанія Vedanta Auto пропонує декілька варіантів. двадцять перший, двадцять другий рік. Всі авто підтримують офіційну гарантію та українську навігацію. Чекаємо всіх на тест-драйви міста Одеса, Балківська, шістнадцять, міста Київ, Степана Бандери, двадцять шість В, дроб один.